Гарний краєвид.
Угу. Де це ми з тобою?
Гарний краєвид.
Куди ми прийшли?
Шановні, кажуть, що це будинок реколекційний, належить редемптористам. І сьогодні ми хочемо зробити ревізію, перевірочку.
Перевірочку.
Готові? Ми так. Пішли.
Ну що? А це вже, мабуть, мешканці. Давати інформацію.
Так, готові?
Угу, пішли.
Ага. Панове!
Хлопці, о, привіт!
Панове! О!
Чого? Чого вони нас злякались? Ми ж такі гарні. Пішли. Що робити? Що, не відкривають? Двері. Не пускають.
Ні, побігли далі. Не відкривається.
Пішли, там ще є таємний хід, я знаю.
Пішли ще, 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 ще. Ух, о, не чекай. Значить, так, чекай. Давай. Значить, вони думають,
Відки? Що якщо вони зачинили?
що вони, да, вони думають, що вони можуть зачинити від нас двері. Але у нас є сюрприз.
У нас свій є таємний агент, який потурбувався про те, щоб ми все дізналися. Наш таємний агент. Так.
Стартуємо, манюньки. Падай, типа я тебе буду держать. Ірина, в мене для вас є знаряддя праці. Білі-білі, новенькі перчаточки. Одягаємо. Так. Диви, які вони гарні. На них буде видно весь бруд, весь пиль. Давай до камери. Ідеально чисто.
Ідеально чисто. Кухню ми вже перевірили.
Тут дуже смачно пахне, я вже їсти хочу. Пішли перевіряти кімнати. Чисто.
Ой.
Ми починаємо!
Починаємо!
І перша станція підвіконня. Гарні квіти і гарні серветки розквітли.
Так, перевіряємо, подивіться, вони, вони гарні, схожі на орхідеї, але тут прибралися?
Тут прибиралося. Чисто.
Скажіть, будь ласка, до чого ця серветочка?
Ну, забули, мабуть, ті, хто прибирали.
Вони точно прибирали?
Так, дивись, в мене чисті перчаточки.
У мене то чисті. А що, а що тут таке?
Гайда далі.
Чиї серветочки? Так, дивіться. А тут що? А тут дивіться. Ага, тут не дотерли.
О,
Не дотерли.
не дотерли.
А отам, а отам, дивіться. А ну-ка, ага.
І там не дотерли.
У мене зараз буде грязненько все. Пішли далі. Так, дивимося, що у нас тут. Тут хтось, бачите, замітав.
Видно було, що прибирання було.
Але ж це сміття, да? А ну-ка перевіряємо. А отут. Ні-ні-ні. Куди це?
А як чинили підлогу.
Так.
Вміли, але ще залишився трішки пилу. Ну, але це можна пробачити, тут вже багато дітей ходило.
Ти точно ревізор?
Я добрий ревізор. Перевірка! Так, ревізор іде!
Дивимося підвіконня. Це тут збирається зазвичай пилючка. Цікаво, що там є. Ага, так, пилючки немає. Ладно. Добре. Чайничок. Чисто. Ідемо далі.
Це дивіться, дивіться розклад. В них навіть в розкладі є, вони нас чекали. Це якийсь капець. Хто нас здав? Але їх це не врятувало. Ми зараз перевіримо.
Посипалось.
Дивіться, дивіться, скільки пилу. А тут є високі хлопці, могли б протерти.
Могли, могли. Добре. Ладно.
О, капець який.
Ой, тільки що ти мене не трусив.
Фу.
Фу. Так, все. Так, перша, перша кімната, двадцять восьма.
Ну,
Тут живуть хлопці. Е, бо тут написано Назар, Максим, Назар, Богдан, Кирил і Богданчик. Значить, ми зараз будемо перевіряти, як, наскільки чисто в їх кімнатах.
стукаємо.
Можна? Якщо вони скажуть ні.
У нас запросили.
Прошу.
Доброго дня!
Добрий день. Добрий день.
Ми, пані, пере... перевіряємо ваш порядок в кімнаті.
Прошу.
Так. Що тут у вас відбувається? Розкажіть, як ваш настрій?
Настрій чудовий. Нормально.
Так, дивимося, дивимося.
Так.
Скажіть, будь ласка, чого капці в різних сторонах?
А це... Це...
Чого розкидані капці? Так, що це за сік тут?
А це сік, щоб...
О!
На ліж, майже на ліжку, на стільчику. Фу.
Так, він грязний, це сміття. Дивимося далі. Ой-ой-ой-ой-ой. Не прибрали. Хлопці, подивіться. Ближче камеру, камеру ближче, бачите? Тут всюди крихти від печива. Так, прибираємо. Далі йдемо, е, дивимося. Увага! Дивимося, як ви протерли. Один, два, три. Тру. Чисто, чисто.
Наступне ліжечко.
Наступне ліжечко.
Наступне ліжечко, будь ласка.
Ну, трішки є, не дотерли.
Ну три! Ну трішки.
А ще в мене є питання до віконечка. Бо я бачу, тут залишились старенькі квіточки. І не тільки квіточки, а ще й багато-багато пилу.
А ти що сюди
О, ви це бачили? Це який жах! Мені треба змінювати сервет...
пилюк протягнув?
серветочки. Серветочки треба, щоб витерти мої білі рукавички.
Зараз, секунду.
О, пані Ірина, ви подивіться, хлопці, вас так багато.
Іра.
І що ж ви не прибрали вікно?
Так, далі дивимося, далі дивимося стіл.
А серветочки є.
Звертаємо увагу, поки пані Тетяні допомагаємо, звертаємо увагу на цей натюрморт.
Тримайте, будь ласка. Це покладемо.
Скажіть, будь ласка, що це за бутилочка?
Це моя сторона.
Бутилочка. А?
Це моя сторона.
Це не твоя сторона. Скажіть, будь ласка, що це за коробочка?
Це моя сторона.
Тут мого нічого немає.
Це мусор, щоб я туди кидав. Ну там мусор.
Так, значить, склади його, будь ласка, у надійне місце. Далі, що оце таке? Оце, оце сміття від пластиря.
Це пластир.
Оце сміття від пластиря. Оце.
Так, так.
Так, оці навушнички, це чиє?
А це зарядка там.
Ці, е, ці картки, як вони повинні лежати?
Це карти.
Ліки де повинні лежати? Картки як?
Мого тут нічого немає.
Подивіться уважно, хлопці, дивимося, як ми складаємо картки. Ми беремо, по-перше, це викидаємо в смітник. Це беремо, складаємо і кладемо в кишеню. У кого є кишеня? Бери. І далі, так далі. І це ховаємо також в місце, щоб не нагадувало про сміття і не підкреслювало, і не знецінювало той труд, який ви сьогодні зробили.
Я навіть Я навіть про це не знав.
Пахне відносно нормально.
Я навіть...
Так, а тепер увага!
А щ...
Див, перевіряємо шкафи.
Кажуть, якщо в голові порядок, то і в шафах порядок. Зараз ми це перевіримо.
Мого тут нічого немає, мого нема.
Вау! Дивіться!
Вау, цирк просто.
Систематизовано, все складено і зрозуміло, де що лежить. Ще одну шафу подивимось. Відчиняйте, відчиняйте, хлопці. Так. О, тут трішки веселіше, але тако, трішечки тільки.
Мяу.
Шафа використовується не... О, я знайшла чіпси! Пані Ірино, тут є підвечірок.
Ай-яй-яй, Назарчик. Ви чипсы разрешали. Только на вулиці.
Це ваша кімната, пані. Ви йдете до своєї кімнати.
Ай-яй-яй, Назар.
Санвузол. Увага!
О, нет.
Пішли до санвузла.
Ну не надо, ну пожалуйста. Назарчик.
Увага!
Да?
Так, увага, увага.
Ні!
Заход... Так.
У вас ванна є?
Є.
Вау! У будинку редемптористів є кімнати з ванною. Боже, як мило, як гарно.
Я купався.
Яка біла чиста ванна, хлопці мили ванну.
Да.
І я тут все блищить.
Та ти сюди людину втоплю.
Як гарнесенько. І, до речі, дуже гарно пахне.
Хочу звернути увагу вашу, шановне пані. Дивіться, трошки не домили. Зовсім не домили раковину.
То
Ой, як гарно там, подивіться, а зверху підніміть. Що там таке? О? Що там таке?
Ой, у мене є питання до вашої раковини.
А там Гарнесенько тут. Так.
Серега.
У мене є питання до вашого унітазу, який дуже грязний, і до килимка біля унітазу. Це була кімната номер двадцять вісім. Її хазяїни Назар, Максим, Назар, Богдан, Кирил і Богдан. Хлопці ще юні, але вони на шляху до чистоти і порядку. І ми в цьому їм будемо допомагати контролем.
двадцять сім тут живуть дівчатка. Привіт, а от і ми. Заходимо і перевіряємо. Обережно сідаємо по своїх ліжечках і перевіряємо чистоту. Так, увага, заходимо і перевіряємо. Дивимося в куточках, що, як ви тут мили підлогу. Дивимося. Чисто. Тепер стіл. Стіл. На столі що насмітлено. Це якась особливість цих кімнат. Тут купа крошок від печива. Так не годиться. Так, що це за листочки? Не зрозуміло. Добре. Крошки від печива. Я зрозуміла, що то таке. Це крихти від печива. Розумієте, крихти від печива. А тепер перевіряємо стільці. Крихти від печива. Ну, тут чистенько, чистенько. Добре.
Тепер підвіконня.
Підвіконня.
З такими гарними квітами і краєвидом.
Супер.
Майже, майже чисто, але є пил і є залишки квітів. А, дивіться, що я побачила! Серветка в квітнику. Дівчата, це жахливо. Це дуже жахливо.
Приберіться негайно. Тепер перевіряємо ліжечка. Оп. Чисто. Перевіряємо тут. Оп. І сюрпризик. Перевіряємо шафу.
Один, два. Вони випаде на нас нічого?
Не знаю.
Якщо мене привали, я була гарною людиною.
Так, ми віримо тобі. Оп! Вау! Як гарнесенько.
Так.
Добре, дівчатки, молодці. Добре, тепер підемо перевіряти ванну кімнату. Заходимо у ванну кімнату. Дівчатка, у вас тут сміття залишилося. Ви знаєте, куди викида- викидати сміття?
Ні.
Добре, ми вам покажемо. Добре. Ну що ж, перевіряємо. Ви тут мили? Ой, яка квіточка. Вау, так, тут все чистенько. Дивимося на унітаз. Дівчатка, унітаз начебто чистенький. Ага. А, ага. Дівчатка зовсім все поприбирали. Бачите, чистенько, гарнесенько. Все, тут дівчатка живуть, дівчатка. Ми вам розкажемо, запитайте, де знаходяться.
Та в досить гарному стані. Молодці, дівчата.
Молодці, дівчатка.
Дякую.
Дівчатка, можна? Можна?
Добрий день.
Добрий день! До вас ревізор.
Ви нас чекали?
Так. Вау, як у вас тут все гарнесенько складено. Ну що ж, перевіряємо ліжечка. Чистесенько. Тепер підвіконня.
Чистесенько віконечко відкриваємо. Так, серветочка. Трішечки є пилу, але майже чисто.
Тепер перевіряємо, що у нас з підлогою. Ось все гарнесенько, чистесенько розкладено. Так. Чистесенько. Дивимося. Оп. Гарно пахне. Все чистенько. Ця кімната. Думаю, що ця кімната справилася. Пішли.
Угу. Дякуємо вам.
Дівчатка, дякуємо вам. І вам. двадцять п'ята кімната. Аня, Крістіна, Єлизавета і Анна. Привіт! Можна до вас, дівчатка? Звичайно, можна.
Так.
Так, до вас ми. Ну що, з чого ми починаємо? Давайте відкриємо вікно.
Да, з повітря свіжого. Пил на ліжечка.
Оп! Де ваша серветочка?
Чисто.
Пані Тетяна, де ваша серветочка?
Щас несу. Чисто.
Які гарні краєвиди.
Брудно. Брудно. Пил є. І залишки померших квітів.
Протріть. Чисто, чисто, туалетик.
Це я витирала.
Молодчиночка моя зірочка. Перевіряємо туалетик, як дівчатка підтримують гігієну. Мама мія, вони навіть раковину вимили.
О, вау!
І протерли, ви подивіться, тут все чисто. Туалет.
Дура, я рахую.
Один, два, три.
І тут також чисто.
Ця кімната справилась з чистотою.
Дівчата, молодці.
Ура! Пішли. Перевіряємо підвіконня, яке
Прибирала.
ти вже протерла, пані Тетяна.
Чисто.
Піднімаємося на третій поверх. Ми на третьому поверсі у тридцять восьмій кімнаті. А хто тут живе?
Мабуть, зараз дізнаємось без... Вау, дивіться, як нас тут зустрічають.
Вау!
Це якесь підлабузництво чи що?
Ти, ти звідси?
І цей хлопчик звідси.
Цей хлопчик звідси?
Так, добре, заходимо.
Так, заходимо.
Так.
Здрасте.
Доброго дня. Перевіряємо пил на шафах.
Так.
Вау! Тут ще не тільки пил, там ще є.
Господи, ти жива?
Там якась волосина була велика.
Ну, волоси тут наші, наші коробки.
Так, підвіконня з їжею.
Так.
Пані Ірино, це, мабуть, нам на вечерю.
Та куди то наше?
Угу.
Не можна.
Це ми прибираємо. Фе.
Це брудно.
Це ви пам'ятаєте, це ми викидаємо.
Це брудно. Тут все брудно.
Я знайшла бруд. Я знайшла бруд.
На вікнах брудно.
Одразу видно.
Ліжка не у всіх застелені.
Шановні, я одразу знайшла бруд.
А тут ніхто не спить.
Е, мала бути застелена простирадло. Де воно? Чому ваші штори так страждають на тих ліжках? Вони мають висіти, а не скомканими бути.
А мы
Так, хлопчики, хлопчики, дивіться. Одразу я повертаюся і бачу страшне. Я бачу
Боже, сміття.
сміття під... Подивись, Єва.
Вона спить під ліжком. А ще, а ще дивіться, під ліжком.
Я там, є. Давай, дивись, дивись. Там. Там є. А там дивись. Ну то не їх. О! То склад.
Там чемодан просто, там просто чемодан.
Сміття склад.
Там просто склад.
Сміття склад.
Та де?
Дивіться.
Так, хлопці, у вас є десять хвилин, щоб реабілітуватися.
Дивіться. Я знайшла їжу. Ба- Боже, що у вас тут відбувається під ліжком?
Хлопці, увага! У вас є десять хвилин, щоб реабілітуватися. Пішли.
Ви не замітали.
Добре. Ми віник не давали.
Ми навіть не дивимось в ванну кімнату.
Ми віник не давали.
В кімнаті номер тридцять вісім ми даємо ще один шанс. п'ятнадцять хвилин, щоб вимити підлогу. А ми продовжуємо. Пішли.
Ми заходимо в кімнату номер тридцять сім. Тут живуть Матвій, Андрій, Юліан і Нікіта. Зараз ми подивимось, як вони готувалися. Чи нас тут чекають? Чекають.
Чекають.
О, які гарні хлопці!
Так.
Доброго дня!
Добрий день.
Доброго дня.
Ось ви провітрюєте тут. Так.
Так. Три.
Вас тут троє?
Я, я сказал две.
Ага.
Один, два, двадцать два. Все, я заколебался.
Так, тут пил відсутній, чисто.
Так. Ну так, дивимося, все ж таки у хлопців є секретик.
Вікно. Моє улюблене вікно.
Вони ховають, ви чуєте? У хлопців є секретик. Зазвичай хлопці ховають сміття під ліжками. Перевіряємо.
Що сьогодні нема.
Що, навіть позамітали?
Пані Тетяна, там ідеально чисто.
І вікно чисте, ідеально.
Дивимося в туалети.
Санвузол.
Санвузол. Пішли.
Я його так драю.
Зараз ми вас...
Мама мія, тут ідеальна чистота.
І пахне як!
І гарно пахне. Чудово. Робимо вердикт.
Так.
Вердикт.
Ми приймаємо ваше прибирання.
Я так там, там так
Красиво, да?
Ви
Кімната
драїв, ви
молодці.
номер
що?
тридцять сім.
тридцять сім справилася з брудом.
Я там так драїв, ти що?
Та номер тридцять шість. Тут живуть дівчата. Ви готові? Давайте перевіримо. Можна? Ніхто не відповідає. Відкрили? Добрий день, дівчата. То можна до вас в гості перевірити? Так. Хто там ховається?
З- Одразу відчувається свіжий аромат.
Ой, дівчачі, дівчачі кімната пахне парфумами. Так, ну що ж, дивимося.
Перевіряємо стіл.
Так, ідемо на підвіконня. До підвіконня.
Чисто.
І тут чисто. Готувалося добре.
Ліжка.
Ліжечка чистесенькі.
Чисто.
Готуй... Де- Подивимося.
Шафа.
Шафа, шафа, пані Тетяна.
Пішла. Чисто. Як так мо...
І ось.
Як так може бути?
Передостаннє дивимося під ліжками. Готові? У мене білі брюки. Якщо вони будуть грязні, це означає, що підлога також грязна. Дивимося.
Що, чисто?
Чисто. Ідемо в останній пункт.
Тут точно засипляться. Так.
Так. Ну і тут ідеально чисто. І так, вердикт. Кімната номер.
тридцять шість. Справилися з брудом. Молодці! Кімната номер тридцять п'ять. Тут у нас живуть гарні дівчата Анастасія, Аня, Сніжана і Валерія. І зараз ми перевіримо, як вони справилися з брудом.
Дівчатка, можна?
Дозволили? Вітаємо вас!
Добрий день. Так, дівчатка, відкривайте вікно.
Боже, хто це? <laughs> Хто це такі нас зустрічають? Це лебеді!
Це лебеді! Вау, тут справжній дизайн. Так, ну що ж, дівчатка, зверніть увагу, я в білих брюках.
Супер! Але це все гарно, ми перевіряємо тут.
Якщо я зараз опущусь на колінки і мої е, брючки залишаться чистими, значить, ви вже половину е, конкурсу пройшли.
Вас.
Увага! Я спускаюсь. Дивимося.
Интересно, интересно.
Перевіряємо колінки.
Да.
Дивись, чисто. Ви пройшли половину.
Стіл, стіл, пані Єва, стіл чистий.
Стіл.
Шафа.
Шафа. Шафа. Чиста. І останнє. І останнє. Туалет. Санвузол.
О,
Що там?
тут пахне чистотою.
Чим?
Там пахне чистотою.
Чистотою?
Як так може бути? Так, підождіть. Увага. Чисто. Чисто.
Що страшно, да?
І так, ця кімната
Слухаємо вердикт.
впоралась з брудом. Молодці!
Кімната номер тридцять один. Тут живуть три панночки. І нас чекають Іринка та Поліна. Можна? Добрий день, дівчатка. Можна до вас? Так. Привіт! Ой, як приємно пахне. О, Боже, як гарно. Пані Тетяна, перевіряємо?
Перевіряйте.
Треба домити трішечки, треба домити, треба домити, добре, але дуже пахне. Так, підемо до туалетика. Так. Божественно чисто, божественно чисто, дуже чистенько. Дякую вам, дівчатка. Знову ми повернулися через п'ятнадцять хвилин і перевіряємо, як хлопці справилися з підлогою. І так, увага. Ви пам'ятаєте? Привіт, котику, якщо тобі там зручно, сиди.
Здрасте. Ні, там жарко.
І так, ви пам'ятаєте, у нас, у нас було там сміття. Один, два, три.
Там ще больше стало.
Так, можна я пройду?
Чисто? Поменялось щось?
Так это не комната, это берлога.
Це берлога. Я думаю, що трішечки стало чистіше наче.
Они убирали при нас.
Да?
Да, вот у нас свидетели есть, у нас много
Але не
Даже проверьте шкаф, на шкафу
свидетелей.
Да.
Тряпкой вытирали.
Я лично тряпкой вытирал на шкафу.
Оця нещасна штора як висіла, скомкана, так і висить.
Відкрите вікно.
Відкрите вікно, вам потрібно свіже повітря.
Ні, не так, настіж.
На повністю на провітрювання. А що?
Ще, ще...
Вау! А я ще знайшла клато там на шафі зверху.
Да там все нормально.
Да-да-да, ми таки бачимо, що там все добре. Тому у вас є куди рости. Зона розвитку у вас є. Працюйте.
Ми допоможемо.
Допомагайте.
Ой, бачите, як
Давайте, навчіться.
Ні, що,
все.
Что?
побив.
Тихо. Стоять.
О, бачите?
Это берлога.
Держи, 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 держи.
А тут взагалі прикол. Якщо дівчата пообіцяли допомогти, то вони мають допомагати реально.
Дівчата, допоможіть реально.
А у нас там стирка, нам все стирку приносят, там все нормально.
Ми ж не проти, але підлога дуже грязна, ну шкарпетки на вікні.
А що ви там? А у вас тут якийсь, мабуть, є котик. До чого та, ота пластмасова штука на підлозі?
Да, да, да. Да, да. Для котика, мабуть.
Для котика я ж запитую.
Або для єнотика.
Єнотика або їжачка. Як мило. Добре.
Все, пані Ірино, йдемо. В них є зона розвитку, в них є помічники.
Так, пішли.
Так. І що ви скажете, пані Ірино, як вам порядок в цьому закладі?
Ну, як? В деяких кімнатах ще залишається трішечки бруду. Я розумію, що чим більше там хлопців. Ой.
Так, нашого оператора тапочок відпав.
Це буде наш трофей. Так. Так от. Нам дуже сподобалось у цьому закладі.
Тут
Тут чисті підлоги, немає пилу на ліжках та шафах, а в туалетах чисто.
і пахне свіжістю, і чистотою. А ще тут дуже смачно пахне в кухні. І гарний дизайн.
Тому так.
Тому свій остаточний вердикт ми скажемо на заключній конференції ввечері. Дочекайтесь.